Подарунків від компанії А один Security Group. Умовою конкурсу було те, що вам потрібно було залишити під інтерв'ю з Романом та Юлією Подолянко, яка проводила це інтерв'ю, вам потрібно було залишити ваш коментар. І тоді ви ста- стано- <clears throat> і тоді ви стаєте автоматично учасником конкурсу у розіграші подарунку у вигляді стартового комплекту охорони сигналізації uprox та подарунку у вигляді двох місяців безкоштовної охорони від компанії А один Group. Ми зробили список всіх, хто залишив коментарі. Зараз ми вам його покажемо. Ось, ми зробили вигрузку. У нас сто двадцять два унікальних коментарі. І за допомогою сервісу random крапка org ми зробимо, проведемо розіграш і побачимо, хто у нас стане переможцем вперше у списку даного сервісу. Давайте скопіюємо зараз всіх учасників, переносимо у сервіс, бачимо ось список. У нас унікальні коментарі. І та там натискаємо Randomize. І переможець у нас Геній Кузьмін. Вітаємо! Ви стали переможцем у конкурсі. Ваш коментар став першим. Ви стали першим в списку. Ви отримаєте стартовий комплект охорони сигналізації uprox і отримаєте безкоштовно декілька місяців охорони від компанії А один. Ми вам ще детальніше напишемо під вашим коментарем, е, що ви перемогли. Обов'язково, будь ласка, зв'яжіться з нами за тими контактами, які ми вам вкажемо, і для подальшого будемо з вами співпрацювати, щоб ви могли отримати свій подарунок. Вітаємо!